Стартую відео тут, в такому некрасивому місці, отут за ганделиком якимось мусорка. Сьогодні трохи вітряно. Оце все черга на паром, який має переправити нас на ту сторону. Настільки вітряно, що зазвичай тут ходить 4 парома, а сьогодні тільки один. Мене обманули. Два парома працюють, не один. Прикольний острівець, потусити б там пару днів. Зацініть довжину цього грузовика. І ось цього. Просто яке воно довге. Прикольно, але дуже мало. З того берега ось уже прибуваємо. Але і коштує таке задоволення 2 долара. Навіть менше, ніж 2 долара. 2 бакса для того, щоб на паромі перевезти свою тачку на іншу сторону. І себе в тому числі. Я думав, це дорожче коштує. <laughs> Ми приїхали на бананові плантації подивитися, як вони ростуть. Перед цим у нас була зустріч з людьми, які займаються бананами. Багато чого нам цікавого порозказували про те, які є проблеми у бананів, для чого бананам треба дрони, коли вони треба і в яких кількостях. Банани ростуть отак, на отаких пагорбах, тут принаймні, на ось таких пагорбах. І, відповідно, ви самі бачите, помімо того, що сам банан високий, так він ще й на таких пагорбах. Тут просто нереально фізично тракторами працювати. Тому потрібні дрони. Це не банани, це палміто. Тут вирощують таку штуку, вони її потім зрубують, і всередині, в стовбурі, є така вкусна штука, яку вони потім консервують, в банки закривають. Я навіть не знаю, який приклад привести, на що це може бути похоже. Не приведу приклад, <laughs> воно унікальне. А банани там вище за цим палмітом.
На жаль, ця рослина, вона дуже не має ніяких хвороб, вона дуже як резистентна. <laughs>
Устойчиво.
Да,
Вона, <laughs> на жаль, рослина не має ніяких хвороб, на жаль, для нас. А взагалі рослина, мощна рослина. Виходить, якщо її жерти, то ти теж будеш резистенчі, витривалий будеш.
ну да.
Ми можемо до бананів підійти? Чи тут все цими палміто засаджено?
Під'їхав.
Під'їхати туди, да? <laughs> Давай туди під'їдемо. У них є ендуро? <laughs> Я би під'їхав. Я вже жду, не дождусь, коли я побачу змій. Да, всі трендять про те, що тут дуже багато змій. І це може бути проблема для пілотів. Ну, в принципі, для тих, хто в агросфері працює. Кобра вони їх називають. Кобра — це не конкретно кобра, кобра — це будь-яка змія. Но я ще кобр цих не бачив поки що. Я так пішов сміливо в ці зарослі, ще й прям туди хочеться зараз зайти. Фік його знає, що тут може водитися. Да, із тварин одне із самих перших питань у мене було, що представляє тут небезпеку. В першу чергу всі називають змії. Друге, тут можуть водитися рисі, пуми, які теж можуть бути агресивні, можуть нападати. Ну і третє — це комахи. Тобто виходить через те, що в них немає морозу, комахи собі прогресують, розвиваються, цілий рік живуть. Через то їх дуже багато і вони дуже кусючі такі, типа. І, допустим, звичайні комарі можуть бути переносчиками багатьох інфекцій. І від звичайного укусу комара ти можеш злягти там на пару тижнів в кровать або навіть вмерти. Так, от я дійшов до бананів. Да, якщо що, це не дерево. І взагалі банан — це ягода. Вибачте за відвертість, я дуже довго терпів. Так от, повернемося до бананів. Блін, я думав, тут почнуться банани. Вон, цілий горб палміто. Де банани? Треба під ноги дивитися. Може, змії десь тут є. О, банани! Все в болоті. Нарешті. Ось так ростуть банани. Вони трохи більші, ніж я думав. Що для нас саме цікаве і саме важливе? Є така хвороба, яка у них часто розвивається. Я забув, як вона називається. Просто дуже багато нових слів. Мішки так шумлять, наче хтось до тебе підходить. Так от, є хвороба, яка спричиняє пожовтіння листків. І самі листки починають сохнути. Чим більше листки стають жовтіші і сохнуть, тим гірше ростуть банани. Мужик сказав, що за сезон їм потрібно десь від 7 до 10 оприскувань для того, щоб боротися з цією хворобою. За сезон. 7-10 раз за сезон. Що для нас дуже добре. Змії. Де ці змії? Всі тільки трендять про них. Банани засовують в такий мішок для того, щоб на нього якийсь там жук не нападав. Ну, для тих, хто взагалі ні разу не бачив, як ростуть банани, в нього від самих бананів отут ще звісає ось така прикольна ягода, напевно. Просто вона дуже гарно виглядає.
Тут колібрії літають. Вон вона. Звісно, не видно буде. Куди я попав? Ходжу під листям бананів, під ягодами. Нагадую, це ягода. Колібрії літають. Можуть бути змії. Хватить, коротше, про цих змій. Коли зустріну, тоді покажу. Так от, повернемося до бананів. 7-10 обробок потрібно за сезон цим бананам. Для того, щоб ось такої історії не було. Ось цього сухого листя і тим паче, щоб не було аж ось такої історії. Щоб він повністю не вмер. І саме цікаве, препарат повинен... Зараз покажу ось там. Препарат повинен попасти тільки на 3-4 листочка самих верхніх. А все інше то неважливо. Що для нас взагалі шикарно ідеально. Мене вже всякі мошки погризли. А тут після мошок остаються прям такі гульки конкретні. <laughs> Будь-яка нормальна людина вже пішла звідси. Ну, мені цікаво. От вже упавший банан. Причому що банан. Цікаво, як називається рослина, на якій він росте? Тоже ж банан. Упавший банан. Ми просто привикли бананом називати тільки один оцей от. Один банан. А оце теж бананом називати. Коротше, його ось так от підв'язують шнурками між собою, щоб він не падав. Ну, але в даному випадку це не допомогло. І тобто оця штучка вже не виросте. Хоча, до речі, цікаво, може воно доспіє. Обично ж зелені банани доспівають. Но я думаю, це ще занадто рано для того, щоб він доспів. Зараз є ось це дуже цікаве відчуття, яке дуже важко передати словами. Відчуття чогось настільки кардинально нового, що ну, ти фізично, твоє тіло не знає, у тебе не сформоване ставлення до ось цього. Ти ніколи з цим не стикався. Ну, маю на увазі прям фізично, в природі. І є такі, типу, як ось як коти, коли там, типу, до них підходиш, вони такі оп, присіли і очікують. Зараз от така штука є, коли ще немає цього предвзятості, сприйняття цього фізичного об'єкта біля тебе. Ловиш це саме, коли там ти капібар бачиш, типу, чи мавп бачиш, і воно таке от, якось ти вроді би щось про них знаєш, але ти фізично з ними ніколи не контактував. Ну, тобто, пройде чуть-чуть часу, Чуть-чуть. Для мене ці банани будуть настільки звичними, мені буде все одно на них. Ну от конкретно зараз дуже класні відчуття і такі, ну як класні, вони багатьом людям можуть не подобатися. Це досить стрьомні відчуття по-своєму. Люди люблять стабільність, щоб все було їм понятно. В середньому людям дуже не подобається оця невідомість, несформоване відношення до чогось. Вони привикли жити так, а, та, це ото, ага, да, я знаю. А тут не так. Пацани ждуть мене. Я тачку їм відкрив, вони, напевно, думають, що я дуже близько до неї вже підходжу. Ну ні, пацани, ждіть, ждіть. Я їх чекав, поки вони там жрали і в них обід. І взагалі я вже дуже багато чекав бразильців тут. Тут якби прийнято, як на мене, херньою страдать. І приходиться багато-багато чекати. Так от тепер хай мене чекають. Ось перехід в оцю палміту. Палміто. Ну, палміто виглядає так, от коли сюди заходиш, воно таке більш звичне якесь. О! Ото воно колюче. А, на листках є отакі голочки. <laughs> Звично кажеш, да? Ну, в цілому, от заходиш в палміто і якось тут комфортно. Комфортніше, ніж в бананах. Опа. Чиясь хата. Офігенний вид. Просто шикарне місце для хати. І такий видок. О, нормально. Не всі банани на таких горбах ростуть, там он на рівному росте. То дуже добре. А то я вже розстроївся, що типа всі банани ростуть на таких пагорбах. На рівному теж ростуть. От там можна нормально працювати. Тут теж можна нормально працювати. Но для тих, хто привик отаке 100-гектарне рівне поле соняшника кропити, тут чуть-чуть не так. Зовсім чуть-чуть. Воу! Яка здорова розова ракушка. Тут такі равлики, походу, водяться на цей, я так думаю, здох. На жаль, я поки що приїхав не обробляти банани. Я приїхав на них просто подивитися. І там між собою всякі менеджера мають потрендіти, поговорити, познайомитися. Так, от валяються банани. Вони вже впали, їм вже вирости вони вже не зможуть. Знаєте, є ось таке. Одне, що ти в супермаркеті. Йо-моє. Одне, що ти в супермаркеті можеш купити, а друге це те, що ти зірвав з дерева і тут же ж поїв. Но, чесно скажу, воно. Цей банан сприймається зовсім по-іншому, не так, як той, який ви привикли тримати в руках. Він не відділяється від шкурки отак хорошо. Ну, це тупо трава. Дуже тверда.
І дуже терпка така, піврота заніміє зараз. І дуже липкий оцей сок. А соку в ньому дуже багато. Ті банани, що вже в супермаркеті, вони сухі, можна сказати. А в цьому дуже багато соку і все, в мене вже всі руки липкі. <laughs> А ну, до речі, мені цікаво, напишіть в коменти, чи хтось уже бував біля бананів на бананових плантаціях і бачив це все вживу. Ще одна така ракушка. Тут, напевно, багато цих равликів. Да, алло. Уже різко вони переживають, що все, вже ж у нас зустріч, треба ж поїхати, де ти там лазиш, виходь. Ще одне ракушка. Ага, все, тебе там змія не покусала. Ти там живий? Люди в переважній своїй більшості в сучасному світі такі домашні. Пацан не пішов зі мною сюди. Чого? Застяв? Ну він же ж так не скаже, в нас зустріч, зустріч, треба їхати. Або скаже, та мені не інтересно. Застяв. Ладно, не застяв. Як я вже сказав, більшість людей такі домашні. Не дикі, як я. А мені тільки дай простір, покажи, покажи поле, покажи ліс. І все, я пішов пізнавати. А що ті ваші міста? Нема там нічого цікавого. Опа, криса. Морська свинка. Ладно, вже не найду. Скоріш за все, морська свинка. Да, тут вони тиняються просто так на вулиці. Бо не було хвоста. Ще щось нове цікаве. Поняття немає, що це. Но воно явно зелене. Ось тут, прямо біля цих плантацій, ось такий завод, в якому вони кліпашать продукцію. Змій не було. Отак виглядає цей палміто. Тобто це тупо внутрішність того стебла в таку банку консервують і продають. А зараз вона виконує функцію підпирання дверей. Коли купляєте консервацію, знайте, що ваша консервація могла бути використана в третіх цілях. Ладно, між бананами є і нормальні дороги. Хоча там теж була нормальна дорога. Вон вона. Теж нормальна дорога. Правильна машина їде для нормальних доріг.
GoPro іскажає картинку дуже сильно. Но повірте, горби тут солідні. Банани спеціально садять на горбах, чи це просто так? Типу вони можуть і на рівно нормально рости?
Ні, це.
Було, можна було садити, так.
Ага.
А тепер ні.
Да, тепер поміняли закони і тепер не можна садити банани на горбах, бо вони впливають на ерозію ґрунту, типу, і тому тепер по закону їх на горбах не можна садити.
Так. Не. Constituição antiga podia, né? Era mais mulher.
Ну ті, хто вже посадили, далі ними користуються. Закони вони завжди дуже цікаві. <laughs>
É, tem aeroporto aqui.
Aqui
Pista.
Тут є аеропорт для.
deve ter uma bela.
Для кукурузників якихось?
Да.
Não, de
Вони, подожди, вони тут не кукурузники, вони тут бананники, навірно, да?
Ну да. Коротше, було два бананіка, зараз один зламався.
Ainda é. No escritório da Emater é Guaratuba.
Зараз тут тільки один літак працює, який це все обробляє.
Tem banana.
Але проблема, що кожного року новий пілот і він не знає місцевості тут. І незадоволений цим.
То що, вакансія відкрита? Може стати іншим пілотом? Ні, я дрони люблю. Да, тут гектари і гектари, їдеш і їдеш.
Ó, aqui, ó.
<laughs> Я думав, вони трохи менші по розміру.
Bem-vindo a Guaratuba. Aqui começa.
Да.
Ele trabalhou na região metropolitana de Curitiba.
Sim.
Я Ruslim.
Filho do Oswaldo? Operação pro Natalino.
Mas não, daí
Pô,
Все, ти пішов туди?
o
ainda bem que você não conseguiu.
Давай.
<laughs> Куди пішов? Тут ось ця.
meu pai.
Тут все серйозно. Забори, колючі проволоки. Як ти туди перейдеш? М? У мене була цікава ситуація, коли вже в Румунії був. Ми там всі ці процедури з документами були, в кінці вже видали паспорт і такий один пацан каже: все, свобода. <laughs> Такий, подожди, свобода, треба ще вийти з території, там ворота є. Він такий починає думати, а що, як вийти через ці ворота? І хтось говорить, типу, ти що, блін, гори перейшов, а через ворота не можеш перейти. Так само і тут. Що мені тепер ці ваші заборчики? Я один із самих охороняємих заборів в світі перейшов.
O mais rico.
Mas vocês tomam um cafezinho que eu passei um cafezinho.
Ці зустрічі, цей базар.
Só pra vocês, cara.
Тут мужичок собі замутив озеро, це вручну зроблене. Звісно, блін, живеш тут посеред бананів. Чим тут ще займатися? Взяв, замутив собі озеро, рибок розводить собі пацан. Коротше, мужики дуже довго трендять, трендять про всякі перспективи, про те, що тут відбувається, про те, як пацанам, які вирощують банани, тут дуже подобається то, як дрони себе показали.
Люди довольні цим. І весь базар, дайте роботу. В цій місцевості десь 3-4 тисячі гектарів бананів. 7-10 обробок за рік. Якщо взяти хоча б 1000 гектарів і от за цих півроку 7 разів їх обробити, 7 тисяч гектарів, це все спокійно можна закривати одним дроном. То все, <laughs> я остаюсь тут жити. <laughs> Нам перед цим інший мужик пояснив, що якщо виявлено на бананах цю хворобу, то в тебе є десь до 2 тижнів для того, щоб обробити. І якщо взяти клієнтів на 1000 гектарів, то типу, ти за 2 тижні одним дроном спокійно закриваєш ці 1000 гектарів, типу, і йдеш до наступних клієнтів, наступних, наступних, наступних. Коротше, береш 1000 гектарів, один дрон, і на півроку він загружений роботою. Перспективи мені подобаються. Головне знайти клієнтів. Поки що це все перспективи, бо зараз зима. Зима. 22 градуса. Отак вони їх перевозять. 25 тонн продукції з гектару одного. Але зараз 22 градуси через те, що хмар немає і сонце нормально прогріло повітря. Зранку ми виїжджали, було плюс 10. І да, це типу вже зима, не сезон. І ось 3 місяці нічого не буде відбуватися з бананами. Обробітки починаються з вересня місяця. З вересня і до лютого. Давайте подумаємо про якісь подальші перспективи. З травня по вересень місяць працюєте в Україні, закінчуєте десикацію соняшника, прилітаєте сюди і потім зиму працюєте тут, а потім знову в Україну. Але це все перспективи поки що. І це я тільки про банани говорив. Просто тільки на одних бананах можна цілий сезон працювати. Для тих, хто вже знає, як працювати аграрними дронами. А? Як вам таку стінку обробляти? Хочеш попробувати? Я теж, я дуже хочу попробувати, як воно буде. <laughs> Ну, такі горби нормально обробляють, да? <laughs> А, це не банани, це цей... Я забув, як його. Пальміто. А ось тут у нас поля під рис. Поміж бананових плантацій вирощують рис. Що для нас дуже цікаво.
Fala que não.
Claro que é, não sei o que é.
Така тут річечка тіче класна. Вода дуже чиста. Гори все-таки недалеко. І, блін, реально так задуматися, яка прекрасна місцевість. Банани, рис, роботи предостатньо, гори. Захотів на ендуро поганяв, захотів в хайкінг якийсь там сходив. Річки з чистою водою, ніякої цивілізації. По-моєму, я знайшов місце, де я згоден залишитися надовго.
É bem grave isso aí, meio possível.
Отакий він sunset, отакі вони банани і отакі вони перспективи. Підписуйся, бо далі ми їдемо дивитися апельсини, мандарини, лімони, лайми. Коротше, цитрусові. Покажу, як воно тут росте і що з цим роблять.